Вищі навчальні заклади Дніпропетровщини увійшли в топ п'ятдесят найвпливовіших університетів. Щаблі рейтингу зайняли аж чотири виші нашої області. Такі дані оприлюднив американський рейтинговий портал Академіс Інфлюєнс. Серед альма-матерів України Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара посідає одинадцяту сходинку. Це найвищий результат серед закладів Дніпровського регіону. Загалом до топ п'ятдесят вітчизняних університетів з нашої області увійшли Національна металургійна академія України, до реорганізації у неї тридцять друга сходинка, Університет імені Альфреда Нобеля тридцять четверта та Криворізький національний університет зайняв сорок другий східець рейтингу. Також рейтинговий портал навів дані, що ДееНУ увійшов до трьохсот найкращих вишів світу з підготовки у галузі математики. Серед більш ніж шести тисяч закладів освіти, представлених у рейтингу, Національний університет у цій категорії посів двісті сімдесят п'яту сходинку.